Доброго дня, шановні колеги криптотрейдери! З вами на зв'язку Віталій Кухта, і сьогодні спеціально для проекту Crypto Traders League, моїх партнерів, я зніму вебінар. Вебінар буде навчальний на тему, чому я шортив біткоін і ефір, чому я давав рекомендації минулого випуску. Це все я буду робити через призму моєї торгової стратегії, модельний трейдинг. Чому я вчора давав ці рекомендації. Детально ми розберемо. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, пишіть в коментарях або записуйтесь на навчання, і ми детально це все розберемо. І так, давайте коротко, щоб ми розуміли, про що ми говоримо. <clears throat> Біткоін вчора я рекомендував шортити. Так? Тобто ми торгувалися вчора в районі приблизно 26 тисяч. Так? Цілі я назвав 25 тисяч, 25 тисяч і ниже, плюс-мінус. Да? Тобто, далі ефір аналогічно. Ефір взагалі вчора непогано відпадав. Теж ми вчора торгувалися десь в районі 1750 доларів за один ефір. Я тут рекомендував шортити в район 1700, 1600 і так далі. Так? Ми, в принципі, досить непогано відпадали. Давайте я спочатку покажу свій навчальний матеріал деякий, так? Розкажу його суть, а потім перейдемо конкретно до графіків і ми їх розберемо. Так. <clears throat> Почнемо з того, що по біткоїну і ефіру була сформована модель 6. В мене є дуже багато моделей, приблизно десь біля 12. Вони кожна формують якийсь певний паттерн. Конкретно модель 6 формує такий паттерн, коли сформований імпульс, потім в цьому імпульсі сформована корекція у виді 3 днів корекційних. Так? Це ми конкретно зараз обговорюємо денні графіки, так? І конкретно це співпадає з ефіром і з біткоїном. В цьому прикладі показаний варіант лонговий, так, але по біткоїну і по ефіру шортовий, щоб ви розуміли, це зеркально. Так? Тобто, дивіться, у нас тут сформований імпульс, так, один бар, і в цьому барі імпульсному сформовано 3 дні накопичення. Після того, як сформовано 3 дні накопичення, це вважається сформованою модель 6, і потім можна так скажем, на четвертий день, або навіть можна в моменті на цей третій день входити на покупку. В даному випадку у нас по ефіру, по біткоїну був сформований аналогічна модель 6, тільки зеркальна в шорт. Тобто суть полягається в тому, що От коли у нас, <clears throat> от приклад ефір, біткоін, сформувався імпульс, да, і в цьому імпульсі відбувається накопичення. Так? От така комбінація, вона говорить про те, що медведі сформували якийсь напрямок руху, куди, скоріше всього, інструмент буде далі рухатись, так? Але для цього потрібно підтвердження, тобто потрібна якась корекція певного виду. Так? Їх ще називають, якщо брати класичний теханаліз, це можна назвати флажок. Так? Після того, як вона формується, видно, що тут в цій корекції не присутні покупці, тобто в форматі вони не викупили інструмент дуже активно наверх, а вони торгуються в якомусь певному вузькому діапазоні, і це говорить про те, що цей даний актив потрібно продавати. Так? Все, тут нічого складного, в принципі, немає. Сама велика складність — це в тому, щоб вміти чекати даний патерн, який сформується. <clears throat> Дані патерни можна торгувати як на денному графіку, так і на там, 4-часовому графіку, часовому графіку, навіть на більш менших таймфреймах. Додатково, якщо брати цю модель 6, її можна також усилити і підтвердити додатково моделлю «Дзеркало». Так, я думаю, що багато хто чув про цю модель. Якщо хтось не чув, то у нас картиночка виглядає таким чином. От у нас є декілька прикладів. От приклад, наприклад, по тренду або контртренд. В чому вона заключається? Я зараз поясню конкретно на ефірі на біткоїні. Суть її заключається в тому, що є імпульс. От він, так, я давайте. От сформований імпульс. Потім сформований якийсь корекційний рух, так? Корекційна проторговка. Потім пробивається ця проторговка, тобто в нас був зверху рівень супротиву, так? Знизу рівень підтримки цього коридору. Так? Коли цей коридор пробивається, то цей рівень підтримки, який у нас був раніше, він стає рівнем супротиву. Да? Тобто це стає таким зеркальним рівнем. І після цього можна тут розглядати шорт по цьому інструменту. Таке в нас відбувалось по ефіру конкретно. Там можна, в принципі, притягнути і по біткоїну, але більш наглядно було по ефіру. Я зараз покажу це на прикладі. <clears throat> Ну, давайте почнемо з ефіра. Тут було просто чудово, я так і говорив минулого разу, що тут просто чудово по цьому інструменту. Дивіться.
У нас був імпульс, от імпульс, і в цьому імпульсі сформовано 3 дні. Дивіться, як ці 3 дні формувалися. Тобто 1, 2, 3. Тут видно, що покупцями, так скажемо, тут вони навіть не проявляються. Вони просто балансують практично на одному рівні, навіть чуть-чуть на ціну піддавлюючи, тому що останні 2 дні вони закривалися так в медвежому форматі. Так? Плюс я говорив про рівень супротиву, який раніше був, 1700, можна так, 1780, так? Він був раніше сильним рівнем підтримки, ми його пробили. Тобто тут було сформовано як модель 6, так і зеркальний рівень, тому що ми торгувалися ниже цього рівня. І ми бачимо, яка гарна реалізація по ефіру. Біткоін аналогічно. Тут тільки <clears throat> без моделі дзеркала. Ну, її можна, в принципі, притягнути, якщо захотіти, але тут була сформована модель 6, тобто в нас є імпульс, і в нас є 3 дні накопичення в цьому інструменті. Також додатково я говорив, що в нас, якщо дивитися з формату трендових ліній, у нас присутня низхідна тенденція, <clears throat> якщо дивитися так на протязі 2 місяців. І якщо дивитися на протязі практично червня місяця, то в нас сформована теж локальна тенденція низхідна в цій великій. От був сформований, скажімо, тренд, так, локальний, і ми якраз, в принципі, біля нього і торгувалися. Тобто тут також можна підтвердити цю модель, <clears throat> ага, можна додатково підтвердити тим, що модель 6 була усилена трендом, так, локальним трендом. <clears throat> Вибачаюсь. Тобто, от і в нас в такому випадку, коли сформовано щось чітке на ринку, тоді можна спрогнозувати, куди ринок <clears throat> з якоюсь вірогідністю піде. Так? Якщо нічого не сформовано на ринку, йде, так скажемо, я це називаю якийсь розколбас в форматі, що ринок гуляє вверх-вниз дуже сильно і немає якихось накопичень, то такий ринок важко торгувати. Там і виносить стопи. Тому це треба розуміти. Це одна із самих важких моментів трейдингу, коли потрібно чекати, щоб щось сформувалося. Просто так торгувати, тому що там є якісь сигнали, там куча індикаторів, куча якихось трендових і так далі. Це все можливо, але ви повинні шукати якусь перевагу на ринку, де ви розумієте, що є вірогідність хоча б там 70-80% відпрацювання. Якщо це вірогідність менша, то краще в такий ринок не лізти.
На даний момент, якщо в двох словах сказати, то по біткоїну я далі бачу падіння. У нас вже, в принципі, немає накопичень, але ми пробили такий рівень локальної підтримки 25 400. То, в принципі, ниже цього рівня я бачу далі біткоін на зниження. Можливо, тут буде якась корекція, будемо тестувати цей рівень, але поки я бачу на зниження біткоін. Якихось сильних моделей немає. Ми зараз у вільному падінні. Тобто, я думаю, що ми, можливо, 24 тисячі, можливо, 23 зробимо. А час покаже. На цьому все. <clears throat> З вами був Віталій Кухта зі своєю торговою стратегією, модельний трейдинг. Якщо будуть у вас виникати питання, пишіть в особисті в Telegram, собака Віталій, нижнє підкреслення Кухта, ссылка буде, посилання. Тому пишіть, якщо вам цікаво більш розвиватися професійно в цьому напрямку. Дякую за увагу, до побачення.